Так, намагання вирішити цю проблему. Але те, що судді будуть призначатися відразу на пожиттєво, це позитивним є.
Для кого? Позитивне для кого?
Для кого? Для суддівської влади, для судової влади в цілому.
Або для суспільства.
А для
Уточніть.
А суспільство зацікавлено в сильному і незалежному суді.
суспільства?
А ви спитали у суспільства?
Точку зору ви почули, ніби? Це точка зору ваша.
Та що ж ви кажете таке?
Вибачте, я говорю свою особисту точку зору. З нею можна погоджуватися, не погоджуватися.
Оце ваші думки вже
Безумовно.
Шановні, давайте дотримуватися порядку і регламенту, будь ласка.
підсунули до неправильних регламенту.
Я ж не нав'язую думку, навпаки, я висловлюю свою думку, а потім ми будемо обговорювати. Так от те, що щодо взаємодії. І як я вже сказав, якщо взаємодія суддів в процесі відправлення правосуддя, вона, я вважаю неприпустимою, то взаєморозуміння суддів судової влади з суспільством є вкрай необхідним. Тому що взаєморозуміння – це головний шлях для формування довіри до судової влади. Розумієте, головна проблема і взаєморозуміння включає в собі які елементи? По-перше, це довіра суспільства до суду. Без довіри будь-яке найсправедливіше рішення може бути поставлено під сумнів. Тому що принаймні одна сторона у процесі завжди буде незадоволена. У нас завжди хтось один буде знаходитись, хто незадоволений рішенням суду. І тому має бути довіра суду до суспільства. Ви знаєте, я ще трохи часу у вас заберу. Коли виступав суддя з Данії на там одному круглому столі, він сказав, що коли я розглядаю справу, я можу викликати сторони в телефонному режимі і можу викликати їх на 7 вечора, наприклад, тому що мені так зручно. І відразу наші судді зразу починають задавати вопроси, а як же прозорість судового процесу, а як же там в позаробочий час і так далі. А він не розуміє проблему. А чому я не можу викликати, якщо мені зручно, і ні у кого навіть сумніву не виникає, що він буде дійсно розглядати справу, а не викликає сторону для будь-якого там позапроцесуального спілкування і так далі. У нас такої проблеми, така проблема існує. Уявіть собі, якби суддя розглядав справу там після 6-ї вечора.
Так і було.
Скажіть, будь ласка, а як ви Бачите, що довір'я було суспільства. В чому ви бачите?
Я зараз
Прошу прощения, у нас немножко регламент немножко убивается, но на правах
закінчую 2 хвилини.
уже были 4 минуты.
Яким чином відновити довір'я? Обґрунтованість та передбачуваність судових рішень, формування єдиної судової практики. З мотивувальної частини судових рішень має вбачатися, чому суд прийняв таке рішення.
А суд народний чи який суд,
А може для цього треба закони зробити?
А?
скажіть?
Може, необхідно зробити так закони, щоб їх правильно.
Уважаемые коллеги, участники круглого стола, ко всем большая просьба. Если у вас есть вопросы к выступающему, вы эти вопросы сможете задать в обговорении. Пожалуйста, давайте придерживаться регламента и порядка.
Дуже дякую.
Спасибо.
Щодо законності рішення, рішення може бути законним, а не справедливим. Рішення може бути законним, але не відповідати і порушити основні права і свободи людини. Розумієте?
Тогда я тебя повешу за яйца.
Тому тут дуже важлива дух закону і буква закону.
Тогда я буду.
Дорогие друзья,
Які ще можливості для взаєморозуміння? Прозорість судового процесу і судових процедур. Якщо судові процедури будуть максимально прозорими, це дасть можливість відновити довір'я, довіру.
я считаю, что ваше выступление уже должно завершиться. Речь вот о чем идет. Мы сейчас не будем задавать вопросов, но на правах инициатора хочу вас кое-что, некоторую позицию преподнести. Во-первых, ваше выступление мне напомнило оду в честь насильника. Давайте понимать тех, кого мы насилуем. У нас государство Украина, и власть принадлежит народу Украины. И суд может быть независимым от чего угодно, но только не от народа. И суд должен быть ответственным перед народом. И вот этот механизм поиска путей ответственности должен быть реализован. Вот вы хотите сказать, что пожизненное судейство – это позитивный момент. Я спросил, для кого? Для судей, которые получили эту должность. Если он честный, справедливый судья, нет вопросов. А если он нечестный, справедливый, это будет очень ударный момент по обществу. А вы спросили общество, что очень хочет общество? А я вам скажу, каждый день общаюсь. Общество хочет выборных судей. А вот этот вопрос вообще даже не обсуждался.
Скажіть, будь ласка, кожен з нас зацікавлений в справедливому суді. В справедливому суді.
Народному.
В народному і справедливому.
В рамках закону.
Згодні? В рамках закону, звичайно. А коли може бути справедливим суд? Лише тоді, коли він є незалежним. Лише тоді, коли він є незалежним. Не від виконавчої влади, не від законодавчої влади.
І тоді він виносить рішення. Ви читайте, ви не дочитали цю конвенцію правову, та ви безграмотна людина. Ідіть звідси.
Да.
Кандидат наук, ну зачем так? Уважайте
А
Та ви дочитайте до
друг
незалежним може бути лише Сильний за
кінця цю Там не
Шановні, шановні, давайте
одностайністю.
лише про
дотримуватися порядку.
Дякую.
безсторонність ідеться, там ще й про правосудність ідеться.
Значит, следующий выступающий Игорь Сащенко, заступник голови Апеляційного суду Харківської області.